Чим запам'ятався вам Кулеба, Дмитро Кулеба? Виявляється, що Дмитро Кулеба не така вже й однозначна персона. Я сьогодні кілька матеріалів прочитав, де пишуть про те, що він, ну, майже опонент Володимиру Олександровичу Зеленському. І їхні відносини натягнутими стали вже в дві тисячі двадцять другому році, тому що Кулеба <clears throat> зважений, він має повагу серед е, депутатів, серед, ну, частини депутатів, серед дипломатів, серед закордонних дипломатів. І ось навіть в Німеччині там колега Дмитра, вже колишня, написала про те, що вона буде сумувати за Дмитром, і що Дмитро професіонал, і вони там обговорювали, і вони багато дискусій вели там, і так далі. І тут у мене виникає питання. Перше, якщо Кулеба дійсно такий професіонал, крутий і дійсно, ну, от це певний навіть опозиціонер Зеленському, тоді чому створювали образ Кулеби ось такого дивакуватого цього пу-пу-пу чувака? Чому Кулебу завжди підсвічували в темі скандалів, якихось курйозних ситуацій, історичних ситуацій, ну і так далі? Чому так? Чому тоді ось ці всі ресурси, які зараз почали писати про те, що Кулеба, ну, вже майже там святий на фоні всіх тих, з ким він працював, його звільнення – це, як, знаєте, як вивільнення його з ось цього оточення, яке не давало йому, не давало що. І тут ще питання, чому? Чому так підсвічували Кулебу? Але є другий момент. Другий момент е, полягає в тому, що тоді, якщо так, і створення образу Кулеби було штучним, тоді ми знову є жертвами маніпуляцій. Тобто нас, нами знову маніпулювали. І все те, що ми знаємо про Кулебу, тоді виходить, що а, це не зовсім правда. Так виходить? Так виходить. І ось оце все, воно змушує мене поставити питання. А є серед чиновників дійсно толкові, нормальні люди, які за народ, люди, які здатні сказати ні, ну і так далі. Думаю, що є. І думаю, що тривога. І думаю, що таких людей насправді багато, які дійсно за людей, які дійсно хотіли б щось змінити. Але проблема в тому, що вони нічого змінити не можуть.
Тому що ти не можеш вступати в відкриту дискусію з Офісом президента, ти не можеш вступати в відкриту дискусію там, з генеральним прокурором. До речі, хто у нас генеральний прокурор? Ти не можеш вступати у відкриту дискусію з а, керівником Офісу президента, напевно, і з головою Верховної Ради, тому що тебе одразу будуть підтирати з їхньої дружньої команди, тому що дружня команда – це коли всі за одного і всі працюють на одного. І всі працюють за принципом «світа робить короля». Я ще раз повторюю тезу, яку я неодноразово повторював: ви не французькі королі. І у нас в країні республіка. А відповідно, якщо якась людина серед владної верхівки має точку зору, якщо вона толкова, якщо вона може, якщо вона має альтернативну точку зору, то як мінімум потрібно не підсвічувати цих посадових осіб дивним чином, зводячи з ними фактично рахунки і намагаючись підвести їх до звільнення за абсолютно об'єктивними причинами. Я зараз не захищаю Кулебу, я і сам по ньому кілька разів прокатувався, тому що, на мою точку зору, Кулеба мав би по-іншому вести свою діяльність, і це було і на початкових етапах ведення війни, і далі, і далі, і далі. І в цілому для мене Кулеба зміниться в моєму сприйнятті, якщо Кулеба розповість українському народові про роль Боріса Джонсона. Тільки так розповість, як воно реально було. Не так, як ми там знаємо щось трішки від Давіда Арахамії, а що то було в Туреччині, в Стамбулі, які то були домовленості, хто там що дійсно підписав, про що домовлялись, хто приїхав, хто, хто що стимулював і так далі. От оце буде добре, тільки для цього Кулебі потрібно буде десь виїхати подалі від України, і там він може, можливо, щось розповість або дасть якесь інтерв'ю. Якщо цього не буде, то тоді у мене висновок тільки один. Вони всі там однакові. Незважаючи на те, що вони борються між собою, що вони ділять владу, що вони а, ділять вплив, що вони <clears throat> досить бурхливо реагують на те, що хтось стає популярнішим і так далі. Вони всі там однакові. Я ніколи не розумів президентів України, які болісно відносились до ситуації, коли хтось із підлеглих ставав, ну я не скажу більш популярним, а медійним також, і його намагалися затирати і притирати.
Це дуже дивно, адже в тебе вже є найвища посада в державі. І те, що хтось із твого оточення буде в очах людей виглядати нормальним, адекватним, таким, кому можна довіряти, слухати, чути, це тільки плюс тобі, бо серед твоєї команди тоді є люди, які користуються народною підтримкою. А що толку мати біля себе абсолютно анонімних виконавців, людей, які незрозуміло чию волю виконують? Ось одну пані звільняли, так вона подякувала всім абсолютно, крім українського народу. Вони знають, кому треба дякувати, вони знають, кому треба бути вдячним за свої посади, і вони знають, як себе поводити на тих посадах, щоб продовжити далі перебувати на них. Ну, власне, як цю пані і перепризначили. Звільнили з одного місця і призначили на інше, тому що непомітні, сірі, інколи е, абсолютно бездумно виконуючі люди поряд, це набагато важливіше, ніж люди, які можуть мати думку, які можуть вступати в певні, я не скажу, що це дискусії, але хоча б в розмови. І це важливо. Важливо, щоб біля тебе були люди, які здатні не тільки виконувати твою волю, а і пропонувати якісь, можливо, рішення, говорити про те, що, можливо, ти щось неправильно розумієш або не повністю розумієш. Бо ось це одна воля і залізний кулак – це не наш метод. І, як показує історія і практика, ні відтворити тут Путіна, ні відтворити тут Лукашенка в Україні не вдається. Українці не ведуться на таких президентів. Українцям такі президенти не подобаються. І це історична правда. На цьому погорів свого часу Кучма, на цьому погорів свого часу Янукович, на цьому погорів свого часу і, і <laughs> ну, далі ви знаєте. Тому не знаю я, що там серед них відбувається, але я знаю точно, що нам з вами немає можливості їм вірити. Тому що вони при владі, кум, сват, брат, і після того, як вони полишають свої посади, вони все одне одне одного прикривають. Тому що вони чудово розуміють, якщо вони будуть розслідувати справи одне одного, то вийдуть самі на себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про особистість Дмитра Кулеби, а також про тих, хто вже от звільнений з своїх посад, правда, частина з них перепризначені.